Відтепер місто на 100% освітлюється сучасними LED-ліхтарями. За кілька останніх років у громаді замінили понад 27 тисяч світильників, що дало змогу майже вдвічі скоротити споживання електроенергії. Такі сучасні ліхтарі дозволяють зменшити навантаження і на енергосистему в умовах постійних ворожих обстрілів та спрямувати зекономлені кошти на подальший розвиток громади. З нами на зв'язку Костянтин Кирилюк, виконуючий обов'язки директора департаменту міського господарства. Пане Костянтине, мої вітання. Який економічний ефект для бюджету громади дала повна заміна вуличного освітлення на LED-ліхтарі?
Доброго дня. Станом на сьогоднішній день з міського бюджету було зекономлено за останніх 5 років, це з 2020 року по 2025 рік, майже 37 мільйонів гривень. Ми говоримо про ті кошти, які були зекономлені на розподілі електричної енергії саме через заміну лампочок, світильників на енергоощадливі.
Наскільки перехід на LED-освітлення підвищив енергонадійність міста в умовах дефіциту електроенергії та ворожих атак?
Загалом протягом 2020-2025 року нами було замінено 27 тисяч світильників. Тобто ми поміняли всі 100% зовнішніх світильників в нашому місті. Це дало нам змогу зекономити майже 50% усієї електричної енергії і зменшити обсяги цієї електричної енергії, навантаженості на нашу систему. Якщо в 2020 році ми з зовнішнім освітленням споживали 8,5 МВт електричної енергії, то станом на сьогоднішній день, на 25 рік, на третій квартал, ми споживали вже 4,6. Тобто це практично вдвічі, що дало нам змогу зменшити і використання електричної енергії, що також суттєво знизили навантаження на нашу центральну електричну систему в період постійних відключень, блекаутів і відсутності генерації електричної енергії, а також дало змогу зекономити бюджетні кошти.
Чи розпочнеться модернізація зовнішнього освітлення на приєднаних територіях та старостинських округах громади?
Так, вона розпочнеться і вона вже тривала протягом 2025 року. В 2025 році ми зробили нове освітлення в селі Гавришівка. 9 вулиць. Загалом було прокладено, якщо я не помиляюся, майже 250 світлоточок, 11 кілометрів кабельних ліній. От. Тобто ми освітили велику частину населеного пункту, яка до того не мала освітлення. І що стосується планів на 26 рік, звичайно, в нас в планах є освітити приєднані території та місто Вінниця, там, де їх немає. Насамперед, це такі приєднані території: Вінницькі хутори, Малі Крушлинці, Великі Крушлинці, вулиці я зараз називати не буду, бо я не пам'ятаю. От, місто Вінниця. В планах є також освітлення нових вулиць.
Пане Костянтине, дякуємо вам за роз'яснення. А глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Костянтин Кирилюк, виконуючий обов'язки директора департаменту міського господарства.